Грудень вже встиг здивувати українців неочікуваними снігопадами, сильним вітром та ожеледицею. Але погода в грудні встигне здивувати нас ще раз. Після незначних заморозків стовпчики термометрів знову показуватимуть плюсову температуру. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за словами синоптиків, різке похолодання по всій країні очікується в проміжку між двадцять четвертим та двадцять шостим груднем. В ці кілька днів стовпчики термометрів опустяться до мінус трьох – мінус п'яти градусів вночі та до мінус двох – мінус чотирьох вдень. Однак така погода триватиме лише кілька днів. Вже з середи, двадцять сьомого грудня, до нашої країни знову повернеться тепло. В більшості областей України буде по-весняному тепло, аж до плюс дев'яти – плюс одинадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Також погода в Україні у січні дві тисячі двадцять четвертого року буде аномально теплою для середини зими. Середня місячна температура в січні прогнозується в межах від нуля до мінус чотирьох градусів морозу. На Закарпатті, в Криму, Одеській та Херсонській областях від нуля до двох градусів тепла. У січні очікується сильний вітер, хуртовини, сильний сніг, під час відлиги ожеледь та туман. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!